Усім привіт! Сьогодні я завітала в магазин «Копійочка». Давайте разом поглянемо, що цікаво на акційному стелажу. Перше, що привернуло мою увагу, це ось ця чашка скляна з подвійним дном, на дні сухоцвіти, об'єм її 350 мл, ціна її 120 гривень. І ще ось така чашка, не менш цікава, новорічна, з гілочками ялинки, теж 120 гривень. І ось такий варіант скляної чашки з подвійним дном, теж 120 гривень. Далі в нас іде салатник, скло кераміка, білий, круглий, невеличкий. 50% аж знижка, 20 гривень. А цей чайник електричний на об'єм 1,8 літрів. Ось такий має він вигляд, 240 гривень. А далі у нас ідуть серветки вологі, 72 штуки в упаковці. Дуже приємний у них аромат. На них акція 1 дорівнює 2, тобто купуєте одну пачку серветок, а інша йде вам за 10 копійок. А це шкарпетки жіночі, новорічні, з різними малюнками різдвяними. 50% аж знижка, дівчата, 20 гривень. Далі в нас ідуть маски для обличчя тканеві. Дуже гарна знижка, аж 60%. Маски йдуть в асортименті. Ціна їх 14 гривень. А це зубні щітки. Теж дуже класна знижка, 70 аж відсотків. Коштують вони 15 гривень. Побачила цукор зі знижкою. Вага його 1 кілограм. Знижка діє до 1 грудня 29,90. І олія, бачу, теж зі знижкою рафінована на об'єм 870 мл 42 гривні 90 копійок до 1 грудня акція діє. Подивіться, скільки тут різних гарних чашок на будь-який смак і формат. Перший ось такий варіант керамічної чашки, кава асорті, об'ємі 380 мл, іде зі знижкою 40 гривень.
Далі в нас чашка, не менш така захопливою текстурою, білого кольору, 70 гривень. Це теж керамічна чашка з золотистою ручкою, 230 мл її об'єм, 48 гривень. А ось такий ще варіант керамічної чашки з надписом. Об'єм 350 мл, 48 гривень. А це скляна чашка з малюнком, 250 мл об'єм, 28 зі знижкою. Хочу показати вам кілька варіантів новорічних різдвяних чашок. Ось такий перший варіант. А це ось такий другий варіант. Ціна таких чашок 100 гривень. І це така краса, подивіться, перший варіант Санта, чашка з ложкою. Ціна такої чашки 230 гривень. І ось такий ще варіант чашки. Новорічна ялинка, теж іде з ложечкою. Ціна її 280. А далі в нас іде акція 1 дорівнює 2. Тобто купуєте дві каструлі або дві сковорідки, дорожчий товар за повною ціною, а той, що дешевше, лише за 10 копійок. Якщо товар, наприклад, дві сковорідки ви купуєте, однакова ціна, ви платите за одну сковорідку, а інша вам іде за 10 копійок. Я не змогла встояти перед цією акцією 1 дорівнює 2 і купила собі дві каструлі. А далі у нас подивимося на кухонне приладдя. Ось така рукавиця-прихватка має такий вигляд. Коштує вона 130 гривень. Щипці кухонні, металеві, хорошої такої якості, 18 гривень, гарна знижка. І ще ось такий варіант щипців кулінарних, металевих, теж зі знижкою 49. А це ніж економка, теж металевий, іде зі знижкою 42 гривні. А це товкач, такий цікавий металевий, 28 гривень.
Далі в нас іде ложка, ось така кухонна силіконова з дерев'яною ручкою. 35 гривень. А це корзинки пластикові, невеличкі, в різних ідуть кольорах з ручками, зі знижкою 20 гривень. На новорічні гірлянди також акція 1 дорівнює 2. Тобто дорожчий товар за повною ціною, а той, що дешевший, лише за 10 копійок. Асортимент гірлянд дуже великий. А це новорічні прикраси, шкатулки з кульками, гілочками. Теж акція 1 дорівнює 2. Дуже вони мені сподобались, піднімають настрій. А далі з вами подивимося на побутову хімію. Капсули Сіла 35 штук в упаковці 250 гривень. Капсули для прання «Чисте чудо» 10 штук 75. Порошок дитячий пухнастий нянь 2 кг 400 грамів 120. Порошок «Чисте чудо» вагою 3 кг 125. А це Савекс преміум, гель для прання, об'єм його 950 мл, 180 гривень. Ополіскувач Сілан іде в асортименті, об'єм його 1 літр 100 мл 145. Аріель в капсулах 170 гривень, 13 капсул. Далі персіл в капсулах 26 капсул 400 гривень. І ще побачила ось такі дитячі вологі серветки 120 штук. Теж акція 1 дорівнює 2. Купуєте одну пачку серветок за 60 гривень, а інша вам за 10 копійок. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!